Вітаю вас, соціальний проект «Подаруй надію». І сьогодні у програмі говоримо про таке. Життєва поразка чи особистий вибір, життя на вулиці очима безхатька.
Перш за все, не теряти надію.
Недоступний побут. Волонтери зав'язали собі очі та пройшлися львівським вокзалом.
Був нюанс, що я чуть не злетіла з перону, скажімо, навіть на колію.
Вони незрячі, але бачать серцем. Концерт «Відчинилося життя» знову аншлаг у Львові. Про це і не тільки, вже за мить. Кожному з нас рано чи пізно доводиться робити вибір. Стосується він роботи, навчання чи способу життя. Але й бувають такі випадки, коли доля нам вибору не залишає і ставить перед фактом, що й зробила з цими людьми, про яких розповідатимемо далі. Яке воно життя на вулиці? З перших уст дивіться вже зараз. У цього чоловіка колись було все – і житло, і сім'я, і робота. Та склалося не на його користь. Батьки померли, в квартирі оселилися інші, а він сам опинився на вулиці.
Вона із міліції там домовилась, ну, дала їм гроші. І от як я прихожу, вона мені починає зразу відправляти на вулицю.
Сьогодні пан Святослав отримує 900 з копійками гривень пенсії і на це живе. Зрідка знайома пускає його до хати та годує теплим обідом. Мешкати просто неба не солодко, на носі зима. За українськими підрахунками, в нашій державі кожна десята сім'я малозабезпечена. Європейські ж стверджують, що кожен четвертий українець живе за межею бідності. Загалом людей, які заледве зводять кінці з кінцями, у кожній державі достатньо. Причин кілька, і всі вони пов'язані з економічною політикою.
Не добрий, не оптимальний, нераціональний розподіл суспільного багатства, ВВП і всіх доходів держави. Тобто, в принципі, є розподіл оптимальний, коли багаті отримують свою частину, але бідні отримують теж відповідну частину. Є варіант, коли є так звана, я називаю її так, це соціальна сегрегація. Це коли одну частину населення відносять до бідних і не збираються її з цієї категорії виводити. Оце біда є. Тобто ми сьогодні маємо загрозу, ту ж саму загрозу має Росія. Наприклад, частка 1% населення, які володіють всім Всіми доходами в державі в Росії складає до 80%. Ми теж до цього десь рухаємося.
Статистика 2005 року свідчить: 2,5 мільярди людей на землі живе менш ніж на 2 долари в день. Щоденно від бідності помирає аж 30 тисяч дітей. Саме такі страшні цифри наштовхнули світову громаду на ініціативу відзначати День боротьби з бідністю, що і робимо 17 жовтня. А тиждень до того ще одна знаменна дата – 10 число, 10 жовтня – День бездомності. В Україні близько мільйона безхатченків. У Львові офіційно їх зареєстровано 7 сотень, та неофіційно цифра чи не вдвічі більша. Однією з організацій, яка бореться з тим, аби люди, які живуть просто неба, отримали дах над головою, спільнота «Емаус». Україна стала її 37-м членом. І саме у місті Лева відбулася конференція за участю усіх делегатів. На ній обговорювали проблему бездомності, а також те, як зробити так, щоб її вирішити раз і назавжди.
Ils sont pas pires ni meilleurs que les autres.
Ці люди ані кращі, ані гірші від інших. Вони мають проблеми. Якщо їм пояснити, яким чином їх можна вирішити і як можна допомагати іншим, то вони готові допомагати не тільки собі, а й тим, хто мають схожу біду.
Dans le groupe Emmaüs en Europe, dans les 16 pays.
Et c'est ça qui aujourd'hui permet
Це те, що дозволить та допоможе змінити суспільство, врятувати світ від індивідуалізму, навіть змінити особисту думку людей та розпочати діяти спільно. Це те, що є дуже важливим для нинішнього суспільства. Та й саме суспільство часто цурається тих, хто мешкає просто неба. Тому так важливо змінити ставлення до такої категорії людей, як безхатьки. Адже поки що воно є упередженим.
В Україні є потреба поширювати таку ідею, не сприймати бездомну людину тільки такою, яка може отримувати послугу, а не може нічого дати. І ці люди мають великий ресурс, вони можуть робити щось, просто треба для них створити такі можливості. Та система, яка є в Україні, це є там нічліжки чи центри реєстрації бездомних, вони не мотивують людину до якоїсь зайнятості. Вони просто забезпечують якісь базові потреби, рятують від того, щоб людина не вмерла на вулиці, але це все, що вони роблять. Власне, потрібна якась подальша реінтеграція, і цієї ланки бракує в Україні. А Емаус – це якраз міжнародний рух, який є виходом з цієї ситуації, який пропонує інше рішення, інше вирішення проблеми бездомності.
Найважче – це повернути безхатька до соціального життя. Один з львівських осередків Емаусу – це спільнота взаємодопомоги «Оселя». До неї можуть звертатися люди, які зазнали особистої поразки та певним чином втратили матеріальну забезпеченість. У спільноті вони стають на ноги, не тільки отримують дах над головою, а й роботу. А ще допомагають тим, хто ще не наважився повернутися до соціального життя. Зокрема, такими ось гарячими комплексними обідами.
Салат, потім буде борщ, котлети з гречкою і з тушкованою капустою, і буде чай з пряниками. Тобто все буде тривати протягом години, люди будуть спілкуватися. Є дуже багато волонтерів, які будуть то все розносити на столи, тому що страви гарячі, і є бажання, щоб нічого, ну, люди їли дійсно повноцінний обід, не холодний. Безхатченко – це в першу чергу це є проблема. Проблема, тому що він не просто, людина не просто лишилася поза суспільством. Значить, щось є, щось вже були якісь моменти, ну, до його життя, які його дійсно виштовхали на узбіччя життя. І ми даємо можливість людям відновитися.
Звідусіль за кілька хвилин прийшли люди, яких ми звикли не помічати. Десятки бездомних та бідних. Чи не кожен з них колись жив по-іншому? На камеру говорити не всі хочуть, але дехто все ж таки розповів нам свою невеселу історію.
Розвівся з жінкою, мати померла, ото і то, без роботи. От. Тому що зараз зовсім у Львові нічого не працює, заводи всі закриті. Ну і то от півроку зісталося до пенсії. Тому я і тут. А якби не був би на роботі. Якби не то.
Хто ви за фахом є?
Слюсар-складальник.
Приїхала до хлопця так, а так я посварилася з сестрою, а так вже у Львові місяць майже так.
Так життя склалося само по собі якось. Я сама не знаю. Бувають труднощі, ну. Якось може, нема такої людини, що було все ідеально. У кожної є людини якісь труднощі, особливо в нас.
У Львові є місце, де бездомний може переночувати. Це пункт нічного перебування безхатьків на Кирилівській. Аби туди потрапити, потрібно пройти елементарне медичне обстеження, флюорографію та тест на алкоголь у крові. Важливим є те, що нічліжка сприяє у виготовленні загублених документів бездомного, з якими згодом той може звернутися до центру зайнятості, а потім знайти роботу.
Ми допомагаємо людям, котрих до нас скеровують, виробляти документи. Це перша річ, а друга річ – це є сама по собі реєстрація. Тобто за нашою адресою зараз у Львові вже зареєстровано біля 1348 чоловік.
Часто густо у нічліжці ночують і малозабезпечені матері та навіть цілі сім'ї. Змушені там тулитися, бо не хочуть повертатися додому або ж взагалі його не мають. Вони потребують соціального житла, яке наразі міська влада поки планує будувати.
Звичайно, великим позитивом є те, і це насправді дуже тішить, що є нічліжка, і відколи вона існує, жодна людина не замерзла. І це найбільший позитив, і ми дякуємо Богові за це насправді.
Але ми розуміємо, що тих центрів для бездомних є недостатньо. Нам треба було б в місті створити кілька ще таких центрів невеликих, 2, 3, 4 кімнати, де люди могли би прийти помитися, попрати одяг, випити гарячого чаю, з'їсти гарячої зупи. І їх треба більше насправді. Ми також розуміємо, що найбільші проблеми починаються взимку, і тоді треба буде вести постійно патрулювання по місту, і ми потребуємо ресурсів для того патрулювання. Нам потрібно машину, у нас є, але вона не в найкращому стані, тобто нам потрібно цю проблему вирішувати, нам потрібні ресурси для того патрулювання, і ми для того залучаємо громадські організації, спонсорів для цієї праці. Дотепер ми справлялися, але це певні труднощі в тій частині ми відчуваємо. І наступний етап – це ресоціалізація людей бездомних, які вийшли з того стану бездомності, хочуть бути іншими, хочуть працювати, але з тим є проблеми. Бо ці проблеми стосуються не лише бездомних, а й багатьох громадян, які мають де мешкати. А інша ще більша проблема – це проблема житла, яка знову ж таки стосується не лише бездомних осіб, а й дуже великої частини наших львів'ян. Практично кожної сім'ї стосується ця проблема, і вона є дуже серйозна. І тут без вирішення серйозних прийняття системних рішень на рівні держави ми не обійдемося. Я в тому напрямку бачу велику перспективу в створенні так званого муніципального житла, соціального житла з усіма вигодами, але невеликої площі, яке не ставало би власністю громадян, а лишалося б власністю міста, яке надавало бися тим громадянам, які опинилися за певним рівнем матеріальних статків і в певних соціальних умовах тимчасово, доки вони не вийдуть з того стану. Це є досвід, до якого прийшли інші країни на Заході, і який дуже добре, дуже позитивно функціонує.
Ті, хто пережив найважчі часи відчаю, розпочав нове життя, радять тим, хто ще цього не зробив, не опускати рук, бо завжди знайдуться люди, які готові допомогти знайти вихід.
Перш за все, не тіряти надію і боротися за своє життя, скільки буде сил, скільки буде енергії.
В минулій програмі ми вже розповідали вам, в яких жахливих умовах живуть незрячі. Сьогодні продовжуємо тему. Львівські волонтери перевірили на доступність залізничний вокзал. І ось що з цього вийшло. Вони зав'язали очі та пройшлися залами, де щодня проходять тисячі львів'ян та гостей міста.
Ми пробуємо зробити таку інспекцію в лапках.
Пробуємо оцінити, наскільки зручно людині незрячій в нашому суспільстві зрячих. 2 роки тому ми попробували, що собою представляє для незрячої людини центр міста. Рік тому ми спробували оцінити, як зручно добратися незрячій людині в великому мікрорайоні, наприклад, до поліклініки, і цього року це вокзал. Не випадково ми обрали об'єктом свого дослідження, власне, залізницю, тому що до Євро 2012 було багато зроблено, і нам хотілося подивитися, що і як на сьогоднішній день змінилося, тим більше, що ми знаємо про великі перспективи, які стоять перед залізницею, зокрема і перед Львівським залізничним вокзалом, по зміні території, розміток, позначок, які мали би полегшити незрячій людині орієнтування в просторі.
Висновок зовсім невтішний. Незрячому на вокзалі недостатньо орієнтирів. Відтак бути людині з білою тростиною там не є безпечно.
Було дуже важко переміщуватися, хоча, в принципі, я територію вокзалу знаю. Я знаю, що тут є. Дуже сильно збиває з орієнтиру велика кількість шуму, велика кількість запахів, велика кількість людей. І несприймання людей того, що ти йдеш з тростиною. Тебе якісь люди починають хапати за руку, розвертають, відводять мовчки, нічого не пояснюючи, плутають праве-ліве, моє праве-ліве, людина, яка стоїть напроти. Дуже були погані орієнтири, власне, на самому пероні. Тому що там була зроблена дуже незначна така маленька смужка ребристої, власне, що це символ того, що кінець перону. Так як в мене досить швидкий темп переміщення, мені було направду дуже важко, тому що я практично її не відчувала. І був нюанс, що я чуть не злетіла з перону, скажімо, навіть на колію. Другим неприємним нюансом для мене було це вазонки. Вазонки, тому що я йшла, я знала, що збоку біля мене щось є, і тут зразу на мене якісь рослини почали на лице звисати. Ну, це насправді, якщо ти не знаєш толком, що це вазонки, ти не очікуєш, що це було, ну, неприємний факт.
В таких ситуаціях чи не єдиний вихід для незрячого – попросити допомоги у перехожого, але і з цим виникають проблеми.
Не вміють пояснювати, вони розгублюються. Ну і, власне кажучи, два рази мене пропонували просто на руках віднести, тому що не могли <laughs> пояснити, як мені туди дібратися. Бруківка, яка є під ногами, і плитка, вона, ну, не різниця, вона не відчувається, немає різниці між зонами. Маячок гарно відчувається біля головного входу, але дезорієнтація все рівно є.
Керівництво вокзалу розводить руками, мовляв, коли робили реконструкцію, всі будівельні норми з доступності для людей з особливими потребами врахували, але стандарти вдосконалюються та змінюються.
Ми будемо розглядати всі зауваження, будемо брати до уваги на майбутнє, будемо прислуховуватися. Варто відзначити, що пасивність пасажирів один до одного, навіть якщо йде незрячий, то от я слідкував, було видно, що не зовсім, ну взагалі ніхто не хоче надавати допомогу. Чисто так по-людськи.
Європейські стандарти – це стандарти доступності для людей з особливими потребами. Тому програма «Подаруй надію» продовжуватиме цю тему та досліджуватиме, наскільки громадські місця пристосовані для людей з особливими потребами. Відчинилося життя. У Львові знову співали незрячі виконавці. Більше двох десятків артистів з усієї України доводили, для справжнього таланту немає перешкод. Вона не тільки навчається у звичайній школі, а й бере участь у різних вокальних конкурсах. Ангеліна Неволько – єдина в Україні дівчинка, яка щодня доводить, навіть із вадами зору життя триває. Розповідає, це її перший виступ на великій сцені. До того ж, акомпонуватиме їй цілий оркестр. Тішиться, тепер вона наче справжня артистка.
Я буду співати на концерті пісні «Маляри». Спочатку я не могла вступити, бо я перший раз співала вчора під оркестром. <clears throat> Ну, але сьогодні я вже знаю, скільки там тактів, бо я нарахувала.
І скільки тактів?
Там в програші 8 тактів.
Відчинилося життя – єдиний в Україні проект, у якому беруть участь незрячі виконавці в супроводі симфонічного оркестру театру імені Марії Заньковецької. Диригент Богдан Мочурат працює в ньому від самого початку. Розповідає, перші рази було важко, адже більшість не мають навіть спеціальної освіти. Нині ж спільну мову вони знаходять майже одразу.
На початках було важко, тому що ні досвіду не було, ні навиків, ні в незрячих співаків, ні в оркестру. Але вже майже 6 років, як ми робимо цей проект, і зараз співпраця вийшла на якісно новий рівень. Зараз ми більш відчуваємо одне одного, ми знаємо вже одне одного. Відповідно, досвід є, і вокалісти більш гнучко йдуть за оркестром. І тому зараз ми беремо дуже складні твори, дуже складні програми, і на сцені починає народжуватися творчість. Це те, для чого ми працюємо.
До свого виступу готується і Олена Ковтун. Співачка у Львові виступатиме вперше, хоча із самим проектом об'їздила чи не півкраїни. Хвилюється, аби все вийшло добре, адже пісня складна.
Я сьогодні буду виконувати пісню з репертуару Уітні Х'юстон «I Will Always Love You». Для кожної людини, яка хоч трошечки співає, заспівати з симфонічним оркестром – це, як би сказати, такі відчуття, не передати їх словами, не пояснити. Це неймовірне щастя.
Крім Олени, на велику сцену вийшли й інші учасники з різних міст України. Керівник проекту «Відчинилося життя» розповідає, у програмі чимало цікавинок. До того ж, цього разу незрячі співатимуть лише для представників влади.
Коли ми робимо концерт, ми щоразу намагаємося запросити представників влади.
Я вам скажу відверто, що нам це вдається дуже важко, тому що, знаєте, кожен думає, та там будуть інваліди виступати, це щось таке, напевно, низькопробне, не варто тратити час. І нам, ну, направду, розумієте, ми насправді цей концерт робимо для того, щоби змінити відношення суспільства і, в першу чергу, представників місцевої влади до людей з особливими потребами. Ми не можемо йти в Європу без того, щоб не поміняти своє ставлення до цих людей, щоб не зрозуміти, що ці люди не просто можуть споживати, а вони можуть творити продукт і творити дуже якісний продукт, і робити це дуже гарно, і дуже модерно, і дуже унікально.
Не оминули увагою проект й інші львівські виконавці, адже аналогів таких інтегрованих концертів ні в Україні, ані в світі немає.
Насправді ці люди дійсно руйнують стереотипи. І сьогоднішня участь в цьому концерті дозволяє задуматися про те, що ми робимо, задуматися про те, що для людей вихід на сцену — це, знаєте, це як здійснення мрії. І я чекаю цього проекту, і я хочу, щоб цей проект існував і було концертів все більше і більше. Тому що ці концерти так само мені приносять, як артисту, як учаснику, багато радості, багато якогось такого внутрішнього тепла. Я з радістю виходжу з чудовим оркестром, з чудовим диригентом. Я стою поруч з людьми, в яких дійсно збуваються мрії. І в цей момент моя мрія так само збувається.
Отож, радійте життю і беріть приклад з героїв наших програм. Шукайте випуски «Подаруй надії» в соцмережах та в Ютубі. Пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екранах, і усміхайтеся, тоді доля обов'язково усміхнеться вам у відповідь. Щасти вам!